Тато вистави вчили, нас не було, нас не було читальні, тато в себе вистави вчили.
А не було у вас тут читальні?
Читальні не було. Купили дерево, поляки вночі спалили на саме Різдво спалили і не дали гасити.
Угу.
Потім купили хату в Середпільцях на читальню, і та же поляки запалили, то ще хати погоріли, ще сусіди погоріли.
Угу.
І не, не того. І не мали читальні, то тато в себе в хаті, була хата велика, а нас не були троє, бо той брат вже пропав, то вже було після війни, тато ще вистави, ще за Польщу ще вчили вистави, то ще той брат був малий, я була мала. А вже після війни то тато теж ще вчили вистави, організували, художні такі гуртки, спів, тато церковний хор спів, вчив. О, такий дуже був навчитий тато, був два місяці Марії Зіньковецької на курс, на режисерських курсах.
Такий був ваш е, дуже патріот. Угу.
І хотіли тата забрати до м, артисти. Тато, не, мама не дала продати, бо дуже великі, мали двадцять чотири морги поля, великі багачі були, а морг поля мав тепер сімдесят п'ять сотих.
Ого.
Порахуй, кілька гектарів було у нас. Але було вісім братів, аби ті всі брати були жили, а дід був би поділив кожному, то не було б того поля, а то все осталося татові, бо все, там ті всі погинули, так, так, тато остався.
Так, так. Там ті загинули.
Тато був завідуючий просвітою, ну, кажу, бо в нас була просвіта в хаті, тато в себе в хаті. У нас ще раді не була, була велика хата одна, і Іванькір був, і хатина, у нас була велика хата.
І вистави ставили?
Так, виставили, вистави, вистави, самі українські вистави.
А пам'ятаєте які?
Я пам'ятаю, я тобі можу розказати, що навіть і роль були п'ять літ завідуючим просвітою. П'ять літ себе мали читальню в хаті.
Угу.
Ну, я кажу, я вже мала була. То хлопці, дівчата приходили на проби, тато в себе проби робили, то навчили мене на позір, я ставала на, лі, на, на ліжку, на лавці коло ліжка і салютувала. Вони приходять, я салютувала. Наш край Галичина, я є українка. І я, ну, там такі вірші розмаїті, кажу, вже мала два, три роки мала, то я вже вірша говорила. Вийшла Ганя і Маруся, і мала Улянка подивитися на свято Тараса Шевченка. І мала прапорця, піднесла прапорця до, до гори. А виставу грала, пішла перший клас до школи, то вже грала, мали, коли виставу тато мали книжечки розмаїті, то вистави, «Малі козаки». Я вже грала ту виставу і «Золотий черевичок», там, де Гануся є.
Угу.
Я грала та й Ганусі. Золотий черевичок, де Гануся, де той князенко гуляє, і вона черевичка того золотого губи. То я вже перший рік до школи ходила. Я почала вистави грати, я була розвинута. Вчителі казали татові, не дай дівчині змарнитися, бо маєш розвинуту дуже дівчину. Дуже дитина розвинута, не дай змарнитися. Був комсомол, я боялася комсомолу і не, не, не вивчилася, і осталася в колгоспі. А вистави грала розмаїті, грали Безталанну, грали Лимирівна, грали Ясні зорі козацька, грали Невільника козацька, грали Назар Стодоля козацька, грали Маруся Богославка козацька, грали Нещасне кохання, грали там, де тиса, по що тиса шелестіла, Грали Сорочинський ярмарок, грали Мартин Боруля.
Угу.
Розмаїті вистави такі цивільні і розмаїті грали. Я в кожну мала головну роль, бо тато мене тут тренували. І ой, не ходи Грицю, де на вечорницю грали на Різдво, то вчилися одну на Різдво, другу на Йордань. І на Великдень. Тато в себе вчили, то я вже була дівчиною, я вже грала. І все українське. А іної е, москалі хотіли, щоб вчили то в степах України, то руська вистава.
Угу.
Тато почали вчити, ми не хотіли вчитися і, і, і не вчилися. І все.
А часто збиралися у вашого батька в хаті?
Ну, коли проба була, збиралися щовечора. Ціла зима, як вона на, на Різдво вчилися, то вже від осені, як вже замерзло, бо сніг, вже роботи не було, то чуть не щовечора.
Угу.
Чуть не щовечора зробили проби, бо треба було вчитися. А тепер вже до клубу йшли. Ну, потім вже трохи в клубі ще робили, вже такий старий був клуб, то в клубі не палили, якийсь залізний п'яцок був, накладай там дров, дим піде і нема чим дихати. Вчилися. Ну, а більше в хаті. То за Польщі, тато, що ходили по селах, бо збирали на читальню гроші, по селах пішки ходили, там грали виставу, то там грали виставу, люди за гроші складали на ту, на ту читальню. Ну, і купили дерево, на саме Різдво запалили. Люди були всі в церкві досвіта. Приїхала якась е, ручна така пожарна, що руками е, крутили і там крутили.
Угу.
Поляки не дали.